Погодувати рибою пеліканів, подивитися на стрибки кумедних лемурів або потримати в руці справжніх черепах мали можливість військовослужбовці, які відновлюються після отриманих на війні поранень. У Рівненському зоопарку організували екскурсію для бійців. Такі відвідини – своєрідна психологічна реабілітація. Спілкуючись з тваринами, спостерігаючи за їхньою поведінкою, воїни хоча б на деякий час забувають про військові будні та лікування у госпіталі. Директор зоопарку Олег Павлюк пригадав, які враження залишилися у захисників після попереднього візиту.
Ви не повірите, у них очі світилися. Вони приїхали сюди з якимось таким виглядом людей непотрібних, забутих, адже палата, уявляєте, да, стелі, стіни, а виходили звідси з очима, які світяться, і питали, коли наступного разу ви зможете ще організувати таку поїздку.
Військових привезли із Клеванського госпіталя ветеранів війни. Для цього управління транспорту виділило комунальний низькопідлоговий автобус, оснащений пандусом та всім необхідним для комфортного перевезення. Всього на екскурсію до зоопарку приїхали близько двох десятків поранених бійців.
Вони нас, наші герої, ми з ним зобов'язані завжди. І це наше зобов'язання їх так само максимально робити так, щоб вони були тут на всіх локаціях, які у нас є в місті. І будь-яка увага для них дуже важлива.
Однак головне – це емоції на обличчях захисників під час прогулянки зоопарком. Військові мали час, не поспішаючи, відвідати кожен вольєр та познайомитися з мешканцями тутешньої території. Олександр, до прикладу, хоч народився на Рівненщині, але в місцевому зоопарку ще не бував.
Ну, я так в цей зоопарк потрапив в перший раз. Мені дуже тут подобається. Тут багатько тварин. По настрою та все воно піднімає. Так як ми проходимо реабілітацію, то для нас дуже це чудово.
Такі безкоштовні екскурсії у Рівненському зоопарку організовують не лише для поранених військових, а й інших соціально вразливих груп населення. Крім цього, учасники бойових дій можуть відвідувати зоопарк безкоштовно, а для членів їх родин передбачені знижки. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.